Ось і наша вже кулечка встає. Да. Символіка. Ви з Україною, жовто-блакитний прапор наш. З нами дівчата із Азербайджана.
Германия.
А, Германія, ось Азербайджан. Наші дівчатка. Дивіться як. Людочка. Давай, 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 давай.
А іншим способом не можна?
Супер.
А інакше не можна.
Дивіться. Дивіться, що тут наші дівчатка лізуть через. Боже, яка Ліза, молодець. Що капає?
А, тут по два.
Що так капає? Ми вже в корзинці. Нас по двоє.
Ми в кошику.
Порозсортували.
А десь там.
Користуючись випадком, що я тут біля якогось датчика, ще не Наш жовто-блакитний.
Diğer taraf sanki iyiydi hocam. Sanki patladık gibi.
Як вам цей збіг? Четвертий день нашого перебування в Біорезонанс готелі.
I am your pilot.
Ми летимо на повітряній кулі. Томочка зі мною. Людочка. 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 Светочка. Света. Ми відірвалися від землі. Ми полетіли. Дуже швидко набираємо висоту. Отака Памуккале картина. Там, де ми ходили, гуляли. Ось, дивіться, як це. Круто це. Це Це наш Карахаїт. Отаке місто Карахаїт, невеличке. Там десь наш готель Біорезонанс. Отакі краєвиди, знову туман, знову хмарки сіли нам на нашу гору. І ми плануємо. На цій локації у нас була неймовірна фотографія. Отак світиться басейн Клеопатри, куди ми не змогли попасти. Там музей Памуккале.
Bilal Yasin.
Травентіні, там, де ми ножки мочили.
Üzerim serbest mi? Bir bakar.
Амфітеатр. Дивіться, як стрімко вони сідають, наче на ліфті. Дуже швидко. Це ж треба такою швидкістю сідати. От туди ми, звідти ми взлітали.
Hocam seviyeniz nedir?
Уявляєте, яка висота?
Hocam planın nedir?
Дуже вдячна компанії «Ерсаг» за те, що вона зробила неймовірну подорож, на неймовірні відчуття і взагалі дух захоплює.
Боже, дякую, дякую Всесвіту за таку можливість.
Так, ми дуже любимо.
Так.
І Україну.
І Україну.
Тому в нас така кулька.
Да, жовто-блакитна.
Привет вам из Германии. Я очень рада среди украинцев быть. Такие ощущения не передать. Всем желаю побывать в Анталии, в Денизли. Очень хорошее ощущение.
250 metre, 320 derece, 7 kilometre.